Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо. Він їм відповів: Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи, один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: Можемо. Ісус сказав їм: Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє дати вам, а кому приготовано. Почули про те десятеро й обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, Господи. Царю Небесний, Утішителю, душа істини, іже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, наші милі діти, дорослі, всі, хто прийшов на службу і молиться у храмі, хто там під дощиком на вулиці молиться, сусіди кафедрального собору і уся онлайн-громада. Слава Ісусу Христу! 2 тижні лишається до Пасхи за григоріанським календарем. Ми маємо п'яту неділю Великого посту. П'ята неділя Великого посту важлива, бо це є останній тиждень Великого посту. Після буде Страсна седмиця. Останній тиждень Великого посту треба дуже багато чого поробити, бо останній тиждень потім немає часу. І треба зробити ще одну дуже важливу річ. Церква сьогодні нагадує, яку річ треба зробити через постать Марії Єгиптянки. Треба обов'язково посповідатися на протязі цього тижня. Хтось каже, ви говорите сповідатися, а там пішли сте всі служити до цього, і ніхто не пішов сповідати. Ну, то на наступну вже службу Божу отці підуть сповідати. А потім долучатися всі будемо, і цей тиждень маємося посповідати, бо останній тиждень, коли вже потім приходимо, священник може звідати, ну та чого ви так лишили на останні дні? І розуміємо, що потім і немає і кому служити, і інші речі робити, тому велике таке прохання усім зробити те, що треба зробити до кінця Великого посту. Великий піст триває ще один тиждень. Далі там уже Страсна седмиця, то дуже особливий час, коли вже треба бути сповіданому, бо ми так собі готуємося святкувати Пасху і думаємо, що Пасха то коли вже дзвони, через 2 тижні зазвонили і коли вже кошик. Ні. Пасха то той останній тиждень, коли ми з Ісусом Христом у Єрусалимі проживаємо те, що Він проживає зі своїми апостолами. То є Пасха. Включно Воскресіння з мертвих. Браття, сестри, у п'яту неділю Великого посту Євангеліє оповідає те, що оповідало вже раніше, а саме третя, четверта, п'ята неділі готують нас до входу до Єрусалиму. Апостоли весь час із своїм учителем у дорозі. Вони у дорозі і наближаються до Єрусалиму, і три рази, і 3 неділі підряд ми чуємо, що учитель, наближаючися до Єрусалиму, говорить про те, що він буде страждати, його вб'ють, і він воскресне.
І це має бути у Єрусалимі. І сьогодні він в черговий раз каже, ото ми наближаємося до Єрусалиму. І потім ми, слухаючи уважно Євангеліє, дізнаємося, що апостоли просто не чують свого учителя. Він їм говорить, а вони його не чують. Він їм говорить, що він має йти помирати, страждати, а вони його не чують. Питання, чому не чують апостоли свого учителя? Справа в тому, що у апостолів вже є своя програма. І вона не безпідставно блокує те, що говорить учитель. Що блокує їхня програма, що блокують їхні плани. Браття, сестри, у апостолів не безпідставно, я кажу, є річ така, що вони дуже змінили своє життя. За 3 роки, за ці останні 3 роки, вони неймовірно змінили своє життя, будучи простими рибалками, вони тепер стали командою найпопулярнішої особи свого часу в Палестині. Найпопулярнішої. Нема такого, хто би не говорив за Ісуса Христа. Нема такого, хто би не говорив за Ісуса із Галилеї, із Назарету. Всі говорять про нього, і вони частина тієї команди. Всі двері до цього часу їм були відкриті. Ну, самаритяни трошки їх не пускали через свої релігійно-світоглядні питання. Але всі двері їм відкриті. І коли вони наближаються до Єрусалиму, учитель їм говорить про хрест, а вони не чують чому. Залишаються одні дуже символічні, важливі двері. І ці двері називаються Золоті ворота, це є на східних мурах Єрусалиму, це є двері, оповідані пророками, через які має зайти помазаник Машіях. Пророк Єзекіїл буде говорити, як із храму вийшла благодать і вийшла цими воротами. А зараз спадкоємець Давида має увійти у ті двері. Апостоли чули неодноразово, що їх учителя називають сином Давида, сину Давида. І вони розуміють, що це значить. Це означає, що він визнаний помазаником уже, і зараз буде симптоматично, чи пройде він тими єдиними дверями, після яких уже є повне визнання його, і після того життя, яке вже і так змінилося, має кардинально змінитися, вони стають частиною визнаного помазаника, очікуваного 1000 років. Браття і сестри, це не успіх одного покоління, це успіх усіх поколінь, які чекали.
І зараз в їхньому житті це має відбутися. Що роблять апостоли? Вони настільки зайняті цим успіхом, що коли говорить до них учитель, вони його просто не чують. Люди втратили реальність і реальні слова, які біля них звучать, не чують їх через те, що щось грандіозне їх очікує. Вони як захоплені малі діти. Нема що дивуватися, бо ми так поводимося, і такий феномен нашого захоплення у будь-який час. Ми дивуємося, чому люди, у яких немає ані вулиць, ані вбиралень, ані якихось інфраструктур у їхніх болотяних містах, підтримують те, що їм пропонують. А їм пропонують, що скоро їхні війська будуть марширувати головними столицями інших країн. І люди цим захоплені. Їм це важливіше, ніж те, що робиться у них на вулиці. Згадаємо нас, радянських дітей. Нічого не було у магазинах, було пусто, а нам говорили, слухайте, наші космічні кораблі, слухайте, знаєте, куди вже достали? Наші космічні кораблі на місяць сідають, а ще трішечки, і ми на всі зорі полетимо. І ми то, слухайте, така важлива, розумієте, країна, такі важливі проекти. Ми на місяць літаємо, зорі скоро достанемо, всі планети скоро будемо відкривати, заселятися там. Так що дивитися на ці полиці пусті? Браття, сестри, от це шахрайство, яке лукавий пропонує, аби вибити людину з реального життя. Це шахрайство, котре може відбутися із захопленим чоловіком, який починає кар'єрний ріст якийсь, пропонують йому кращу роботу, з'явилися гроші, кажуть, це ще нічого, дойдемо до стольного града, там отримаєш посаду. І він уже не бачить важливими своїх дітей. То, що вже дружина каже, треба зробити, теж не так важливо, бо ти розумієш, це тепер час, коли треба цим займатися. І так проходить життя, і чоловік не бачить найголовніше. Чоловік ламає відносини сім'ї, потім уже коли там щось чи вдалося, чи не вдалося, немає до кого повертатися. Це тепер стається з апостолами. Вони не чують свого учителя, вони йдуть до банкрутства. Все їм світить якоюсь такою маревною, великою перспективою, але відчуття реальності бракує. Учитель їх вертає і каже, ні-ні-ні, Син чоловічий, не ладіться бути там слугами, він є той, хто буде служити, але вони і так не чують. І цей останній тиждень Великого посту церква пропонує постать, яка лікує від таких маревних проєктів, які забирають реальність. І церква пропонує постать із останніх глав книги «Буття», яка вчить реального правильного життя. Йдеться про Йосипа Єгипетського, сина Якова. Брати шаленіють і продають свого рідного брата у рабство. І він виходить, забирають його, витягають з ями, дають там мідяна, мідяни йдуть у Єгипет, і там він потрапляє до будинку Потіфара, і там робить карколомну кар'єру у тому значенні, що чужинець, молодий, починає бути домоуправителем у Потіфара, урядовця, і його вже слухають самі єгиптяни. Чому це відбулося? Та бо Йосип з дитинства звик слухати тата і служити. Він, крім того, що харизматичний, до речі, діти, ми, знаєте, харизматичний – це значить обдарований. Ми часто звертаємо увагу на те, що ви обдаровані. Це правда. Добре співаєте, добре малюєте, добре на різних гуртках вам вдається. Але що дуже важливо, Йосип, крім того, що він обдарований, так як більшість із вас обдаровані, він іще слухає тата і служить, робить, що тато каже. Витирає порохи, друже, прибирає, всі речі робить, які треба вдома робити. А чому це важливо? Бо коли він потрапляє в будинок Потіфара, він навчений працювати, він навчений служити, і Потіфар це бачить. Бо розумна, обдарована молода людина, яка ще і працює, служить, це великий дар. І Потіфар це оцінює. Але потім шаленіє жінка Потіфара, і за неї Йосип потрапляє у в'язницю. Ну і здається, все зламано. Але ж це бажання, цей дар служити, розуміти, очікувати і найближче бути з Богом, і хотіти бути з Богом, Йосипа не покидає. Тоді він уже з в'язниці потрапляє як тлумач снів до фараона і стає головним урядовцем цієї країни, цього царства, Єгипту цілого. І потім, що стається? Єгипет розвивається. Чому розвивається? Бо Йосиф те, що робив вдома, те, що робив у Потіфара, зараз робить у цілому Єгипті. І коли ми подивимося на життя Йосипа, то життя Йосипа не відкритих до відкритих дверей, так як собі апостоли подивилися, що одні двері ся відкрили, відчекаємо наступні. І чекають, коли головні двері ся Символічні Єрусалиму зараз відкриють, називаються Шаар Харахаїм, так? Ці двері милосердя ще називаються. Ні, Йосип іде від ями до ями, від одної ями, в яку шалені брати, до речі, це ще дуже важливо, ми кажемо, а та було би життя добре, киби не шалений начальник, киби не шалений сусід, киби там не шалені. Ці шалені люди, спочатку шалені брати, потім ця шалена жінка, яка на його дорозі потрапляється, роблять Йосипа тим, чим Йосип має бути. Йосип росте. І він від ями йде до нового, сильнішого життя. Потім знову від в'язниці, що означає яма. Ми так собі уявляємо, що там єгиптяни, бо будь-хто там будували якісь в'язниці. Так у скалі, у ямі робили там якісь решітки і там сиділи полонені. Від іншої ями іще та яма стає для нього трампліном. І коли Ісус Христос говорить, що його вб'ють і поховають, апостоли не чують, що учитель їм говорить за яму. Він їм говорить за гріб. Браття, сестри, ми мусимо розуміти, що ми, йдучи до Пасхи, ми йдемо до нової точки відліку, до точки опори, якою є яма Ісуса Христа. І хто дійсно хоче бути успішним, хто хоче спасіння, хто хоче вирости, мусить з Ісусом Христом зайти у Його гріб. Апостоли цього не чують. Вони хочуть ходити успішними воротами. Так от, сьогодні давайте ми помолимося разом з нашими дітьми, щоб ми служили, мали того духа служіння і не боялися, що за служіння прийде якась яма. Не боялися того, що за служіння прийде якесь пониження. Кого б'ють, ану кажіть? Якого коня б'ють? Ну, який тягне. Браття, сестри, це є реалії нашого християнського життя. Вигорить служіння, не буде християнства. Не буде ями, не буде християнства. Ми собі десь ілюзорно якесь своє неправильне християнство десь вимальовуємо, коли думаємо, я буду з Господом, а будуть ями, а я так пообходжу. Та Ісус Христос пропонує йти за Ним. Ціле Євангеліє. Учні не чують. Каже, я піду в яму, і той блажений, хто не спокуситься, піде за мною, вони не чують.
Він говорить за служіння, вони чекають, коли їм буде служити, вони не чують. Давайте ми помолимося за автентичне християнство, яке якраз пропонує ця кульмінація цілого нашого християнського року. Ми всі йдемо до гробу Господнього, аби там відштовхнутися. Ми йдемо і бачимо, як служить аж до своєї смерті Ісус Христос, аби нас врятувати. Це є та програма, і іншої нема, і іншого Євангелія, сказав би апостол Павло, бути не може, як те, яке ми отримали. Давайте будемо вірні тому Євангелію, яке ми отримали, і йти за Ісусом Христом. І нехай, може, навіть та сповідь, до якої сьогодні церква закликає, буде тим відштовхом і тою ямою казати, та я в халепі, але, Господи, Ти мене можеш звідти витягнути. Молимося, йдемо до нашої кульмінації. Ми так звикли, що кульмінація то десь отак во. Наша християнська кульмінація так во. Птичка йде додолу. Ми ся відштовхуємо від гробу. Нехай кожна родина і вся Україна відштовхнеться від кульмінації, від гробу. І Господь нас нехай підніме. Амінь.